Революція гідності в Україні зайняла центральне місце в історії, ставши каталізатором протестів у Донецьку та Луганську. Місцеві жителі не залишилися осторонь, активно підтримуючи активістів, які відстоювали європейські цінності. У дві тисячі чотирнадцятому році почалися протестні акції, які призвели до ескалації конфлікту. Місцева влада не залишалася байдужою, організовуючи акції на підтримку тодішнього президента Януковича, демонструючи політичну розколотість усередині країни. Ситуація стала критичною після розстрілів на Майдані, що підштовхнуло до нової хвилі активності проукраїнських акцій. Ці події стали важливим символом протесту проти агресії та насильства, що охопило країну. Угода між владою та опозицією була підписана, але не всі учасники погодилися на компроміс, що свідчить про наявність глибоких розбіжностей у суспільстві. Ці розбіжності тільки поглиблювали політичну кризу. Втеча Януковича стала каталізатором паніки серед його прихильників. Це призвело до масових відставок з ключових державних установ.